У Білому домі заявили, що чітко дали зрозуміти, наскільки допомога Україні є важливою для нацбезпеки США.
Во-первых, это, конечно, наносит вред. Это создает дополнительную угрозу.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден може накласти вето на законопроект про допомогу Ізраїлю окремо від України. Таку можливість не виключив координатор із стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Я думаю, що ми дуже чітко дали зрозуміти, наскільки глибоке занепокоєння викликає законопроект республіканців у Палаті представників і наскільки він не відповідає нашим потребам у національній безпеці, наголосив Кірбі. Він також зазначив, що Байден, як верховний головнокомандувач, ніколи не зробить нічого, що не відповідає ключовим потребам нацбезпеки США. Нагадаємо, що адміністрація Байдена попросила Конгрес схвалити сто шість мільярдів доларів на підтримку України, Ізраїлю та Тайваню, сподіваючись, що така пакетна угода допоможе затвердити усю суму.
Я, бачачи картину широко, можу вам сказати, що і Білий дім, і Пентагон, і розвідспівтовариство, вони знайдуть способи, як втримати підтримку військово-технічну на належному рівні, принаймні на ну, зимово-весняну кампанію, скажімо так, деокупаційну. Я не знаю, що буде після літа, не можу сказати, але я вам можу сказати, що я бачу можливості, як це зробити в найближчі півроку. Якщо навіть буде щось провисати в Сполучених Штатах, це можна компенсувати за рахунок союзників. І така робота йде, можна подякувати і Німеччині, яка активізувалась, Нідерланди, Данія, Норвегія, е- зараз на сам світ Литви. Я не, я не бачу тут катастрофи. Тепер стосовно грошей. Дійсно, проблема полягає не в військово-технічній підтримці, а в тому, що в нас є дійсно залежність від фінансування е, захищених позицій по бюджету, зарплат, пенсій за рахунок надходження цих грошей. Ну, тобто, якщо спрощена схема, то ми отримуємо гроші на цю сферу, а витрачаємо всі українські на оборону. Так зараз виходить в основному. Е, тепер щодо технічних моментів. Ну, я вже стомився повторювати, вже, в принципі, прогнози ті, що казав, збулись. Е, ну, ну, що тут прогнозувати? Кожний день е, вносить певні там зміни. Я, я думаю, що, ну, поки от те, що я бачу, сьогодні подивився як дискусії, Білий дім наполягає на цьому, щоб це був спільний пакет. Для нас же не критично, він спільний пакет, роздільний пакет. Да, нам було би добре стосовно наративів бути разом з Ізраїлем. Це так, зараз це правда так. Але е, в питанні грошей це не критично, як це буде проголосовано.
Проблема в тому, що зараз <laughs> йдеться далі, що спочатку буде проголосовано, як хоче новообраний е, спікер Палати представників, проголосувати спочатку ізраїльські кошти, там десь до чотирнадцяти мільярдів доларів, а потім, ну, в політичному плані торгуватись за кошти на кордон мексиканський, ну, захист США всередині. І там, я вам скажу, є такі нюанси, дуже, досить такі дзвіночки загрозливі. Навіть е, Коттон, який є прибічником України, він офіцер колишній, ми з ним неодноразово спілкувалися, він зараз хоче прибрати статтю витрат на біженців і, в принципі, залишити на депортацію. Тобто сім, там, сім і три мільярда. Тобто, в принципі, це їх суперечка внутрішня, і нам не так важливо, як пройдуть кошти для України. Але те, що ми бачимо між ними, може вийти так, що ми не попадемо в пакет навіть з коштами е- Тайваню. Тобто, можемо попасти в торг республіканців і демократів, військово-технічна підтримка України в обмін на гроші республіканцям. Ну, тобто, на ті ідеї, які вони просувають. Це небезпечно. Я, ну, мій прогноз не такий, як в Білому домі. Я думаю, що важко їм буде пробити оці сто шість мільярдів. На жаль, скорочення вже будуть. І нам треба зрозуміти, з чим ми війдемо в наступний рік, ну, тут фінансовий рік американський, двадцять четвертий. Я можу сказати це об'єктивно. Такої суми шістдесят два мільярди. Ну, я хотів би дуже помилятися, але я вже не бачу, що нам виділять шістдесят два. Навіть якщо це буде не шістдесят два, якщо це буде навіть п'ятдесят чи сорок вісім, це до літа вистачить. До літа вистачить. Тому немає такої критичної. Добре, що запрацювала палата, Конгрес працює, це вже добре. І ми вже про це говорили неодноразово. Треба поставити на стіл також і можливість ленд-лізу. Чому ні? Якраз спікер новообраний це підтримує. Можливо, це буде також певний вихід не зараз, а після літа наступного року. Ми робимо велику помилку. Ми думаємо на місяць-два вперед. Я закликаю всіх, думайте, що буде восени наступного року. Восени наступного року в Америці буде політична криза. Напередодні виборів, ну це моє передбачення, я все ж таки дивлюсь, що в них розвивається. У них буде шатдаун великий. У них будуть, вони будуть настільки перейматися внутрішніми питаннями тоді, що ми просто тоді вже не зможемо от говорити так, як сьогодні. Ну і останнє, не треба думати, що е, якби Білий дім, чи Пентагон, чи е, держсекретар, Держдеп, вони менше вагу мають, ніж Конгрес. Тобто у них добре, що Джозеф Байден сказав те, що він сказав. Він промову зробив дуже серйозно. Він сказав, що ми будемо з Україною. І друге, що він сказав, що ви світ так не, не зможете шантажувати. Америка буде відповідати. Оце набагато важливіше. Ну і давайте почекаємо зустрічі в Сан-Франциско лідерів Китаю і США. От після цього теж буде багато сигналів. Не знаю яких, побачимо, але е, я думаю, що в принципі це все треба сприймати разом. От в такому е, всеосяжній картині, яку ми з вами малюємо разом.
Так, насправді, насправді дуже чекаємо, які будуть результати. Ух. Але у мене ще буде одне от коротке запитання, це дуже обговорюється. А стаття у Тайм, та, яка розійшлася мільйонним тиражем, а яка навіть заслужила на те, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак видалив допис про рекомендацію її прочитати. А, а які воно наслідки для іміджу України буде мати?
Я вам скажу те, що я зразу відреагував там коротко в Фейсбуці своєму, зразу після статті. У мене є доступ там постійний до цих американських ЗМІ, і я їх зразу читаю. Я не читав далі багато матеріалів, я бачив, скільки в соцмережах, скільки обговорень, скільки це підняло в Україні яку хвилю. Є переклади, є вже озвучені переклади, вже всі слухають в метро, сидять. Я, я, я дуже здивований. Знаєте, чому це все так? А тому що немає або ж доступу українських журналістів до президента, або залаштунки влади, або не дозволяють говорити якісь інші речі навіть тим придворним журналістам, яких ми знаємо, які говорять тільки слащаву, от таку от картинку видають. Це дуже небезпечно, тому що так можна обламатись потім так сильно. Тому дуже нам хорошу послугу зіграли, що обговорення це відбувається зараз, а не коли раптом на голову цей холодний душ. Стосовно статті, я кажу, те, що сказав, те і повторю. Ця стаття зіграє проти України. Ця стаття зараз зіграє на користь, скоріше всього, Володимира Зеленського, а потім в мінус. Ця стаття по-різному буде сприйматися в Україні і, і в Америці. Я, чесно скажу, не знаю, як в Америці в результаті вона буде сприйнята, тому що різні думки з цього приводу. Але те, що це зроблено було е, в плані комунікації непрофесійно, в мене сумнівів жодних немає.